Всесвітній день прибирання – це міжнародна ініціатива, яка об'єднує мільйони людей по всьому світу з однією метою – зробити нашу планету чистішою. Сьогодні учні Запорізької гімназії номер дев'ятнадцять приєдналися до цієї акції, щоб зробити свій внесок у збереження довкілля. З самого ранку учні готуються до важливої місії. Вони отримують усе необхідне для прибирання території школи та прилеглих зелених зон.
Учні, працівники та батьки нашої гімназії долучаються до Всесвітнього дня прибирання. Це дає можливість, по-перше, усвідомити, наскільки важливе екологічне виховання для наших дітей, а ще зробити територію нашого закладу чистішою.
Учні та батьки активно збирають сміття на шкільному подвір'ї та вулицях навколо. Кожен клас відповідальний за свою ділянку, і робота кипить.
Я вважаю, що це дуже важлива справа, адже чистота – це не тільки про те, як виглядає наше місто, але й про наше майбутнє. Дякуємо нашій гімназії за екологічну освіту наших дітей і за чудово проведений час.
Окрім прибирання території гімназії, учні усіх класів прибирали у себе вдома та біля власних будинків, сортували тверді побутові відходи, аналізували кількісні показники щодо власного вуглецевого сліду, навіть робили цифрове прибирання, вичищаючи зайву інформацію з гаджетів. Ось учні шостого А класу із задоволенням працюють у мальовничому саду біля старого корпусу навчального закладу.
Прибирання було веселе. Ми з друзями прибирали разом і зробили нашу територію дуже гарною.
Акція завершена. Діти гарно постаралися і тепер можуть гордитися своєю роботою. Гімназія знову сяє чистотою, і це ще один крок до того, щоб зробити світ кращим.
У нашій республіці «Мрія» – це звична справа. Ми постійно опікуємось нашою територією. Головне, що ми вчимось не смітити та створювати для себе затишний простір.
Всесвітній день прибирання нагадує нам про важливість кожного зусилля. Давайте разом зробимо нашу планету чистішою. Навіть найменший внесок має значення.
Учні зранку прокидаються, в руках рукавички звично. Весь день усмішки, старання, день прибирання, однозначно. Зелені зони вже чекають, сміття ми тут збирають всі. Друзі поруч не стоять, гімназія дев'ятнадцять нас надихає. День прибирання, наше свято, місто чисте.